З нами на зв'язку Олексій Голобуцький, заступник директора Агентства моделювання ситуацій. Вітаємо, пане Олексію.
Добрий вечір.
Пане Олексію, ну от нещодавно Естонія ухвалила рішення не пускати росіян з туристичними шенгенськими візами на свою територію. Ну і зараз багато дискусій в Євросоюзі. Ну, нам би хотілося, щоб взагалі Європу закрили від росіян. А ви поділяєте цю думку?
Ну, я реаліст, я розумію, що цього не буде, звичайно. Є бажання тих країн, які перебували під російською окупацією чи були в протистоянні з Росією, в яких, наприклад, з Естонії, то зрозуміло, двадцять п'ять відсотків населення російськомовного, руського населення, чи як це сказати, русських, да? Краще так казати, так? І, як я про це писав, да, за, за, за соціологією, десь такий же самий відсоток підтримує війну Росії в Україні. А, і, звичайно, що естонці дивляться на всі ці цифри, бачать співпадіння, так би мовити, етнічної групи з певними такими <clears throat> пропутінськими настроями. Вони хочуть якимось чином обмежити доступ інших росіян, ну, своїх вони вже не можуть обмежити, принаймні інших росіян до Естонії, щоб відчували якийсь певний дискомфорт. Тим більше ми розуміємо, що мова йде саме про росіян, там здебільшого Естонія не найголовніша точка російського туризму, але це точка, в яку полюбляють росіяни, які живуть там в Псковській області, в сусідніх областях. Для них це така близька Європа, можливість була достатньо швидко перетнути кордони, побувати в Європі, ну і щось там, так би мовити, зробити, те, що вони хоч хотіли зробити, так? А те, що це не буде ем, загальноєвропейським явищем, це зрозуміло, вже зараз тільки що прочитав. Греція і Кіпр виступають категорично проти цього. Вони заробляють непогані гроші на туризмі. Тим більше у них є приклад, хоча це не Євросоюз, а Туреччина, але вони бачать приклад, як Туреччина чудово заробляє на російських туристах. Тому я думаю, що буде прийнято якесь загальноєвропейське рішення, яке дозволить, Шенгенська зона дозволяє кожній країні по-своєму вирішувати це візове питання, так би мовити. Да, хтось буде більш жорсткіше, хтось менш жорсткіше. Ну, певні, певні обмеження будуть зроблені, але на національному рівні кожної країни.
Ну от я розповідав, вчора слухав Арестовича, він каже, що ми неправильно комунікуємо з росіянами, ми їх всіх обзиваємо, що вони всі винні у війні, і тому ми не привертаємо на свій бік частину росіян, які, би, які проти війни, які проти Путіна, яких там, можливо, десь мільйон чи два мільйони. Ви поділяєте цю думку?
Це дуже важке питання, тому я категорично не погоджуюсь просто, ну, у лібералів в, в Росії і такої демократичної частини опозиці... опозиційної в Росії нема жодних перспектив просто історичних в Росії. Спілкуватися треба з справжніми чи не справжніми, я не знаю, як їх назвати, з націоналістами російськими, так? Якось спробувати знайти з ними спільну мову і, і дати зрозуміти, що, ну, їм потрібно спочатку побудувати, спробувати побудувати національну російську державу, а не будувати імперію, якої нема перспективи. Тому у нас з самого початку ми спілкуємося з маргіналами, яких, знову ж таки, нема просто жодної. Тобто я погодився би абсолютно з, <clears throat> з аргументацією Арестовича, якщо б бачив в цьому якусь політичну перспективу. Я просто не бачу жодної політичної перспективи. Їх народ, якщо Путін дав би дозвіл, то цей чудовий російський народ перевішав би, просто буквально перевішав би всіх цих лібералів а, за буквально за декілька днів. І так і трапиться абсолютно, навіть коли, коли здохне Путін, коли там почнуться процеси розвалу, то в першу чергу там повбивають саме, так би мовити, цю частину населення. Як це вже було в історії Російської імперії сто років назад.
Ну, а ви говорите про російських націоналістів, яких про Гіркіна, про Ханова чи про кого?
Це треба працювати. Я, я не, не знаю, я давно не був в Росії, це треба поринути в цю систему. Це повинна працювати наші спецслужби, повинна вишукувати людей, давати їм можливості. Ну це, господи, <clears throat> це нормальна робота, якою треба займатися просто, але знову ж таки, щоб була правильна мета. Ми спілкуємося з тими людьми, ми шукаємо підтримки тих людей, які мають дуже обмежену, вони мають, вони всі ці п'ятнадцять відсотків населення, які завжди були проти війни в Росії і так далі, вони не ма-, вони не, вони не зможуть спротив вчинити. Знищить режим Путіна і взагалі Російську імперію в цьому вигляді, знищить, так мовити, цей глубинний народ. Ну не кучка інтелігентів це знищить.
Просто, ну, грубо кажучи, так? Я не бачу, просто не бачу сенсу. Ну, ну ще одне. Мало того, що там більшість з них, я не, не хочу нічого казати, але більшість з них етнічно просто не росіяни, так би мовити, так? Що знову ж таки викликає у дуже багатьох росіян, тих самих націоналістів, питання, так мовити, щодо представлення їми російського народу. А, а по-друге, вони знову ж таки, вони це дуже обмежене коло а, і, і впливу, і, ну, і уявлення. Путін не самодур російською мовою, так? Путін чудово завжди двадцять років відчуває свій народ. Він а, двадцять років назад, коли він був молодий, кмітливий, тільки прийшов до влади, він хотів створити таку клептократію класичну, так, коли просто вони качають нафту, газ на захід, так, а там отримують все, що їм потрібно. І вони можуть дружити з, з, з Заходом, стати членом НАТО, як, в принципі, планувалося, так, двадцять років назад, дивитись один одному в очі, там, як з Бушем і так далі. Але я зрозумів, що на цьому популярність не отримаєш просто. Просто не будеш популярним лідером. І він став спочатку одні речі робити, потім інше. А потім, коли він зрозумів, що з таким народом краще взагалі ніколи не позбавлятися влади, так? Бо народ просто не пробачить це в кінцевому варіанті. Він і вирішив бути до кінця керівником Росії. Але знову ж таки, він, на відміну від Лукашенка, від багатьох диктаторів взагалі, так мовити, в світі і в історії, він дійсно має підтримку, ну, не вісімдесят, звичайно, відсотків, але п'ятдесят-шістдесят відсотків це його електорат, його підтримка. І от, от, от коли вони будуть вирішувати долю, майбутню долю Росії, а не кучка, кучка, кучка маргіналів, і маю на увазі маргіналів з політичної точки зору, які просто хочуть мати, їм спокійно, вони п'ятнадцять-двадцять років жили в путінській Росії, коли їм дозволялося іноді там базікати щось, що вони хочуть, так? Відпочивати по всьому світу, заробляти непогані гроші, більше, ніж в Україні в декілька разів, і навіть більше, ніж в Європі, якщо казати про Москву, наприклад, так? А, і все було чудово. Просто межі їхнього комфорту значно зменшились. І весь протест, весь, так мовити, протест, який відбувається зараз, в дев'яносто відсотків це з того, що ну, їм трохи некомфортно жити в такі, вже такій закритій, ізольованій країні.
Пане Олексію, а якщо от ви згадали про те, що коли здохне Путін, то що буде після того? Чи стане Медведєв? Та от є така інформація, що він вже готується перебрати владу. Що це може означати і для Р Ф і для України?
Це хай, як це називається, той, хто придумає це, це і коментує, тому що я вже набридло це слухати протягом багатьох років, всяких Соловій, як його, Соловій, професор, да, там, які люблять українське телебачення, Піонтковський старий, там ще нас так безліч коментаторів. Вони десятиріччями просто паразитують на тому, що розповідають, коли він здохне, яка в нього хвороба, хто його замінить. Я вже давним-давно переконався, що це спецвідділ Еф Ес Бе, який просто працює от на те, щоб... Проблема не в Путіні, я ще раз поясню. Проблема, я в цьому переконаний був і десять, і дванадцять, і п'ятнадцять років тому назад. Я жив у Росії, так, я дитинство провів в Росії. Не треба звинувачувати в Путіна просто. Ми не розуміємо, якщо ми знов думаємо, що, грубо кажучи, вся проблема, що здохне Путін, і від цього щось зміниться, ну гірше може стати. Гірше може стати. Тому що прийде умовний Гіркін, так, і ми Путіна будемо згадувати як, е, як якогось ліберала, розумієте, най, найвищої якості, так? Бо він нас не буде, я, я впевнений, що Путін не запустить по Україні е, термоядерну тактичну зброю, він багато ще речей не зможе зробити та з багатьох причин. А такі хлопці, як Гіркін, так, вони, це, вони сумніватися в цьому не будуть, якщо буде в них можливість. Тому, ще раз повторюю, тут проблема в нас значно глибша, ніж просто знищення Путіна. Це, це питання, яке триває сторіччями, поки російський народ не зрозуміє, тобто не останній, мабуть, народ з європейських, такий великий, який не перетворився в націю і не може стати нацією, так? Тобто ці процеси, вони завмерли десь в дев'ятнадцятому сторіччі. І вони до сих пір живуть цим імперським. Навіть, навіть ці ліберали, якщо там капнути, поговорити, почитати, все одно ця зверхність, це вони, поки вони відчуваються вищою расою, ну, принаймні щодо українців, так, нічого не буде. Просто, ну, пройде ще років, де, ну, добре, навіть здохне Путін, закінчиться війна, оця, так? Пройде десять років, прийде наступний Путін, а, якщо нічого, якщо російський народ не зміниться, так би мовити, так, чи йому допоможе змінитися? Різними шляхами можна.
Повністю, пане Олексію, повністю з вами погоджуюсь, наведу таку цитату. Російський лібералізм закінчується на українському питанні. І хоч, на відміну від вас, я в Росії ніколи не був, але абсолютно з вами погоджуюсь, що ми воюємо не з Путіним, ми воюємо з Росією, з... а Росія – це колективний Путін. І Путін, він висловлює думки і прагнення переважної більшості росіян.
Пане Олексію, ще хотів би запитати вас стосовно останніх заяв Лукашенка про те, що він не планує бомбити Україну з території Білорусі, в нього нема бажання, щоб діти його теж воювали там, в ім'я чого.
Так.
Нам треба втихомиритися, заявив картофельфюрер. То як ви розцінюєте ці заяви? І він, до речі, сказав, що ніяка Україна не воює сьогодні, сьогодні з Росією воює весь блок НАТО та Америка насамперед.
Ну, ці заяви нічого не я слухаю іноді Лукашенка, він може розповідати про що завгодно, про, про мед, про, про, не знаю, про збір врожаю, про, ну, про все, що завгодно. От сьогодні він сказав отаке, от, да, завтра він скаже зовсім інше. Е, він, це, ця його тактика, вона продовжується десятиріччями, так? Як тільки щось він недоотримав від Росії, чи відчуває, що Росія, позиція Росії слабшає, чи щось інше відчуває, він починає вияти, так би мовити, так? У нього зараз у нього є перспективна, перспектива певна. Бо якщо ще півроку назад він здавався найжахливішим диктатором Європи, так? Навіть по зрівнянню з Путіним, ну просто після двадцятого року, після всього того, що відбулося, то, звичайно, зараз Путін є набагато серйознішою проблемою для світу, для Європи. І тут є, з'являється поле для маневру Лукашенка. Чи вийде в нього, чи є в нього можливості для цього, ну, це питання, як це в процесі буде відбуватися. Ми не знаємо, які стосунки, чому Путін терпляче відноситься, наприклад, до нього, так? Розуміє, що, що більшість населення не підтримує Лукашенка. Путіна є всі можливості його вбити, його усунути, ще багато чого. Він цього не робить. Через те, що якісь є особисті стосунки, чи Путін вірить в якусь таку, ну, ну, що він вірить в те, що це його, як там, легізм, як вони називають, так, що диктатори повинні, от вони повинні вмирати на своїй посаді, так би мовити, легітимно, ну, не, не шляхом перевороту, там, вбивства і так далі, да, бо переносить це на себе, бо за певними розповідями кажуть, що він саме після того, як побачив, як закінчив життя Каддафі, прийняв рішення все ж таки повернутися на президентську посаду. Тому тут, тут я ці заяви звертати на них увагу. Ну, треба, звичайно, але за, а, скептично дуже.
Пане Олексію, а як ви бачите перспективи визнання Сполученими Штатами Росії державою спонсором тероризму? Адже, ну, Нижня палата парламенту ніби визнала, але це визнає Держдепартамент.
Ну, для того всі країни, які визнані е, світом, ну не світом, Сполученими Штатами, країнами-спонсорами тероризму, вони є маргінальними абсолютно, так? Від них ніхто не особливо не залежить і не залежав під час надання цього статусу. Росія величезна країна з ядерною зброєю, з економікою дуже сильно інтегрованою в світову економіку. І ну, просто перше є прагматичне рішення, да, від того, що її визнають, Росію визнають країною спонсором тероризму, питання нафти і газу воно не вирішиться за тиждень-два. Все одно цей процес буде тривати в кращому випадку до кінця наступного року. І вже коли це питання буде вирішено, коли переговори і частка, скажімо так, Росії, її енергоносіїв зменшиться до мінімуму світової економіці, тоді можна, ну, принаймні, про це говорити. Ну, це, мені здається, так просто прагматика, яку, з якої виходить а, а, Держдеп Сполучених Штатів.
Пане Олексію, а стосовно от візиту до України президента Туреччини Ердогана, його перемовин із українським президентом Зеленським, на вашу думку, чи якось примушував він чи до поступок з боку України перед Росією, перед Путіним, і ось ці заяви, заклики до зустрічі в Туреччині між двома президентами, чи вони можуть закінчитися якимось успіхом?
Ну, формально, я не знаю, перше, як Ердоган може примушувати, але формально була заява Зеленського, офіційних інших, так би мовити, осіб, які заявили, що ніяких переговорів не буде. Тобто наші умови – це повернення кордонів тринадцятого року. Звичайно, що це Москву ніяким чином не влаштовує. І я розумію, що ціна компромісу максимальна, яку може бути, це статус-кво. Тобто залиш... ну, кожен залишається при своєму, так? Ну, можливо, обмін там, можливо, обмін – це те, що турецькі газети писали. Ми віддаємо залишки Донецької області, нам повертають там чи Херсон, чи, ну, все, що знаходиться по захоплене з ними по, на цьому, на правому березі Дніпра. Це не сприймається нашими головними спонсорами і не сприймається українським суспільством, тому Зеленського виходу нема тут, навіть якщо він хотів би це зробити. З іншого боку, ми всі деталі не знаємо і, можливо, не знаємо найближчим часом. І у Ердогана є ну, як так би мовити, є прецедент, так? Це а, ця зернова угода. Якщо так логічно далі обмірковувати, так, то, в принципі, просто часу мало пройшло, так? Якщо ви вже продаєте зерно, росіяни не, не атакують, потім, можливо, ще щось там, будемо метал продавати, ще щось продавати, так? І це все буде зі згоди, в тому числі Москви, так, то десь логічно на якийсь період виникне питання, ну а чого, так би мовити, ми не сідаємо за стіл переговорів. Тому я, ну, мені важко, можливо, це буде пов'язано з МАГАТЕ, з Запорізькою атомною електростанцією, так? Що очевидно, що росіяни це роблять для того, щоб шантажувати Європу, бо з газом це треба їм чекати до зими, а з, а з ЧАЕС можна зробити це, ну, протягом місяця-півтора максимум, так? А можливо, завтра вони це зроблять. Ну, щось зроблять, я не знаю. Тут одні спеціалісти, я, я не атомщик, і я не знаю, а, наскільки там все жахливо може бути, але, ну, звичайно, що психологічно це впливає на тих же самих європейців, які згадують Чорнобиль, і, в принципі, ми ж чудово розуміємо, що до війни, і до Криму, принаймні, ну, Україна це, ну, я сам свідок цього, двадцять років назад чи п'ятнадцять років назад Україна – це Шевченка, при тому не поет, і Чорнобиль. Це все, що, так би мовити, пересічний європейець, в принципі, знає. Ну, ще, на жаль, це е, е, дівчата, скажімо так, да, українські. Е, все. Е, тому, звичайно, що це гра на стереотипах європейських. Це може зіграти, можливо, у цій домовленості, от саме якщо вони нам віддадуть, ну, тобто нашу мову, щоб віддали під контроль ЧАЕС, то це, це, це вже, це вже і є переговори, так? Ну, наприклад, да? Елемент переговорів. Тому що як віддали, так і заберуть, так би мовити. Це ж теж питання таке. Тобто тут, тут, ще раз кажу, тут гра, яку ми до кінця, можливо, не знаємо, дуже багато гравців, у Ердогана свої плани, які не пов'язані з майбутнім України. Він, він думає про наступний рік, йому треба вигравати вибори. Він хоче служити це звання миротворця на фоні, на, на тлі тої економічної ситуації, не дуже простої, яка є в Туреччині зараз. Так? І він вже вліз в цю тематику дуже серйозно, з цим зерновою угодою і так далі. Ще тут він врятує Європу від е, е, ядерної катастрофи, а ще й змусить е, Путіна і е, Зеленського сісти за стіл переговорів. Тоді він вже просто якийсь, ну, не знаю, він заміняє собою ООН практично. У Путіна свої
Зрозуміло, дякую, пане Олексію. Так, мусимо завершувати. Отже, Олексій Голобуцький, заступник директора Агентства моделювання ситуації, з нами в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, пане Олексію, тримаємося.
До побачення.